Нова допомога для захисту українського неба. Естонія передала Києву переносні зенітно-ракетні комплекси «Містраль». Про це повідомило Міністерство оборони країни. З міркувань безпеки кількість переданих комплексів та зенітних ракет не розголошують. Такі ПЗРК мають допомогти збивати ворожі безпілотники та крилаті ракети. Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Шевченка. З нами на прямому зв'язку. Романе, вітаю вас. Доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Бачите, як символічно. Будемо говорити про допомогу для українського неба в той момент, коли якраз в українському небі летять ворожі шахеди. Взагалі, якщо охарактеризувати ось ту допомогу, яку Україна зараз отримує, ви як ці новини сприймаєте? Треба би більше, частіше?
Ну, дивіться, Містралі – це зброя трохи не проти шахедів, які летять глибше на територію України. Все ж таки, Містраль – це такий ПЗТРК, який має обмежений радіус дії до 6 кілометрів. Тобто Містралі будуть передані безпосередньо на лінію бойового зіткнення і сприятимуть обороні українських земель, так і буду сподіватися, що в подальшому будуть використані і при наступі, але от саме безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ну, а щодо того, чи треба більше допомоги, то тут відповідь однозначна, і нам її треба не лише більше, нам вона потрібна значно швидше, тому що вперше про те, що Містралі будуть передані, ну, безпосередньо ця от партія з Естонії заявили ще на початку червня. Зараз от в нас вже 7 липня, так, ми отримали підтвердження, що вони передані, але, звичайно, це такий доволі довгий проміжок часу, який потрібний для того, щоб всю цю логістику забезпечити. Ну, на жаль, для того, щоб Україна швидше перемогла, потрібна значно швидша логістика.
Очевидно, це так, але дивіться, ось була новина про передачу Україні Петріота від Німеччини. І те питання, яке прозвучало у мене в розмовах, мабуть, з усіма. Навіщо про це оголосили? Навіщо взагалі про це оголошують?
Ну, ви знаєте, так само, от як питання з договорами про безпекові запевнення або про безпекові гарантії. Так, от ми ж їх укладаємо і говоримо про те, що ми їх уклали для того, щоб там, знаєте, в тому числі послати сигнал Російській Федерації, що Україна не залишиться один на один з РФ і Україна продовжуватиме отримувати підтримку. От так само і тут. Важливо, щоб громадяни України, так, вони не відчували, що наші західні держави-партнери відвернулися від України. Так, потрібно там завжди говорити, що щось відбувається, в тому числі для того, щоб підтримувати ось цей от бойовий дух українського народу, тому що оптимізм, він надзвичайно важливий під час війни, і без такого от згуртування народу, ну, очевидно, що такого ворога, як Російська Федерація, не перемогти. Росіяни дізнаються про те, що ця зброя потрапляє. Повірте, значно швидше, ніж того хотілося б. І в кращому випадку, так, росіяни про це дізнаються, коли ця зброя починає використовуватися. В гіршому випадку росіяни про це дізнаються, коли там зброя перетинає український кордон або навіть виїздить з місць дислокації в наших державах-партнерах. Тому тут не потрібно переоцінювати ось ту інформацію, яка потрапляє в засоби масової інформації. На жаль, розвідка Російської Федерації працює, з цим також треба боротися. Ну, а повідомляти, що ми не залишилися одні, ну, це потрібно. Це в тому числі, бачите, і демонстрація того, що міжнародне право працює, так, що ті безпекові угоди, які були укладені, що це не просто якийсь договір там на 5, 10, 15 сторінках, а що за цим договором постачається зброя, і будемо сподіватися, що вона буде постачатися і надалі.
Ми зараз про це продовжимо. Тривога додалася на Миколаївщині. Повітряні сили пишуть, що туди прямує шахед, який був на Кіровоградщині. Ще шахеди летять курсом на Дніпро. Тому будьте, будь ласка, обережні. А от про, ви кажете, Росія все дуже швидко дізнається. На вашу думку, от останнім часом дуже багато повідомлень про те, що то в Польщі чоловік знімав пересування техніки для України, то там шпигуни, то там шпигуни, то росіяни, то навіть українці бувають все замішані. Ну, ми не знаємо, як давно вони виїхали з України. Це зараз цих випадків почастішало? Чи їх почали частіше викривати, на вашу суб'єктивну думку?
Ну, тут справді думка може бути лише суб'єктивною, тому що ми не маємо там достовірної інформації. Як на мене, то краще стали працювати спецслужби наших держав-партнерів, тому що Ну, ми ж можемо згадати там 2014, 2016 роки, коли росіяни вдавалося робити диверсії на виробництвах зброї, так? А зараз ми говоримо про те, що вони лише знімають там певні виробничі потужності і так далі. Тобто спецслужби працюють краще. Проблема в тому, що, ну, давайте відверто, як армії, так і сили оборони наших держав-партнерів були не готові. Ну, мені здається, і зараз вони не те, що дуже готові до війни. Так само і спецслужби цих держав, вони ну, зараз отримують все більше і більше повноважень, все краще і краще фінансування. Тому що довгий час здавалося, що війни не буде, так, що війни на європейському континенті, завершилися, і спецслужби, вони там більше боролися з тероризмом, так, протидія терористичним актам. А от коли держава вдається до такого тероризму, так, коли інша держава проводить так відкриту розвідку, ну, такого певний час не було, хоча можемо згадати про той скандал, що Сполучені Штати Америки прослуховували, в тому числі і Ангелу Меркель, і німецькі спецслужби дуже довго не могли цього виявити. Тому я не думаю, що стало більше випадків, більше потрапляє інформації в засоби масової інформації, в тому числі для того, щоб показати і громадянам європейських держав, що загроза реальна, що війна стосується і безпосередньо громадян цих держав, і показати, що їхні держави працюють для того, щоб захистити інтереси громадян цих держав. Тому воно, знаєте, такий симбіоз. Чи побільшало випадків, які можна розслідувати, коли можна підривати ось цю от розвідувальну діяльність Російської Федерації? Цілком можливо. Чи стали краще працювати спецслужби? Мені здається, теж так. Чи стало більше про це повідомлень в засобах масової інформації? Теж так, для того, щоб, ну, громадяни бачили роботу і певну турботу так зі сторони своєї держави. Тому тут такий комплекс причин, чому ми більше чуємо про такі випадки.
Романе, ну про це теж ми ще будемо говорити. Я підкину новини. Росія виступає за нібито повне і остаточне припинення війни з Україною, але є одне але.
Путін хоче повністю знищити українську державність та ідентичність. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни після прес-конференції Путіна з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Путін побоюється, що тимчасове припинення вогню дозволить Україні перегрупуватися та переозброїтися. Нагадаю, для завершення війни Путін вимагає повного виведення українських військ з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, а також визнання там російської окупації. Що це за заяви і чому вони от зараз так гуртом пішли? Ну і бурхливу діяльність Віктор Орбан розвиває, в Україну приїжджав у Київ, потім в Москву, далі анонсує несподівані візити, не знаємо куди, чи не в Північну Корею. Що, на вашу думку, відбувається з огляду на те, що в нас ще й на носі саміт НАТО?
Ну, дивіться, тут треба все ж таки розводити певні події і дії окремих осіб, тому що кожен тут грає свою гру і намагається відстоювати свої інтереси, наскільки б ми не ставилися до взагалі оцих от інтересів як до чогось жахливого, тому що Путін має один інтерес, і ви правильно сказали, це знищити українську державу і закатувати якомога більше представників українського народу. Віктор Орбан. Угорщина почала головувати в Європейській Раді. Віктор Орбан намагається створити в Європарламенті фракцію з ультраправих сил і очолити цю фракцію. Віктор Орбан, так би мовити, стратегічно бачить себе в такій ролі переговорника між Україною і Російською Федерацією, можливо, від імені Європейського Союзу. Тому Віктор Орбан хоче от відіграти таку велику роль в історії, принаймні, європейського континенту, в тому числі показуючи, що Угорщина – це потужна європейська держава, яка може вирішувати такі конфлікти. Так, от Китай, наприклад, не може вирішити, а Угорщина може. Це от бажання Віктора Орбана. Бажання Володимира Путіна, ну, справді тут не може бути інших тлумачень його слів, як повне захоплення України. Він, напевно, погодився б зараз на Те, так би мовити, перемир'я, як він його називає, коли українські війська відходять з Запорізької області, з Херсонської області, з Донецької області. І він же ж далі говорить, що при цьому мають бути гарантії, що Україна не може переозброїтись. Так? Тобто те, що вони називали демілітаризацією, що Україна має залишитися повністю беззахисною перед наступною агресією Російської Федерації, яка неодмінно станеться. Так, ми ж це розуміємо. І от тому ми говоримо, що ні, не може бути ніякого перемир'я. І ось це от угорський план, чи там китайський план, чи будь-який план із замороженням конфлікту, він не спрацює, тому що в його основі лежить хибна логіка, що Володимир Путін зупиниться на захопленні певних територій України. Не зупиниться, тому що своєму народу, так, Володимир Путін в лютому 22-го року розповідав, що це не загарбницька війна і Україна не стане окупованою державою, але тепер ми бачимо, що вони в своїй конституції прописують цілі регіони, які не контролюють, але визнають їх Російською Федерацією. Ну так завтра Державна Дума і Сенат Російської Федерації пропишуть в Конституції, що вся Україна є територією Російської Федерації, і Путін буде говорити, що це наша справедлива вимога. Ну, тобто воно не спрацьовує, але чи треба там пов'язувати безпосередньо, що там Орбан приїхав? Ну, звичайно, для Російської Федерації це певним чином серйозна перемога, тому що лідер держави, яка головує в Раді ЄС, приїхав на переговори з Путіним. Типу, що от казали, що ми в ізоляції, а ми ні. От вони так і подають, що нашою думкою цікавляться і там цілком можливо, що на наші вимоги підуть і будуть примушувати Україну до переговорів. Ну, при цьому ж Орбан же ж порушив головний принцип, на якому наполягає Україна і який нам вдалося забезпечити зі сторони Сполучених Штатів Америки, так, що жодних переговорів про Україну без України. І от в цьому найбільша проблема візиту Орбана, бо ну, заборонити візит Орбана в Москву неможливо. Звичайно, воно погано, що цей візит стався одразу після візиту в Київ. Я не маю достовірної інформації, чи знали про те, що візит Орбана в Москву готується, коли погоджувалися на його візит в Київ. Ну, напевно, мали здогадки, ну, тому що це певним чином в стилі Орбана. Але ж навіть такий от порядок візитів, ну, все одно добре, що Орбан приїхав до України, тому що Орбан поговорив з Зеленським, ми маємо певні напружені стосунки от з режимом Орбана, не з Угорщиною, так, з режимом Орбана, який висуває нам все більше і більше вимог на нашому шляху до членства в Європейському Союзі. Тому от ці проблеми треба вирішувати. Те, що Орбан хоче грати в переговорника, ну, я маю сумніви, що це спрацює, тому що у нас немає довіри до Віктора Орбана. Правда, ми вважаємо, що він стоїть на таких неприйнятних для нас засадах, що треба от зупинитися і заморозити конфлікт, і далі вже починати переговори. Ну, для України це не варіант, тому фігура Орбана як переговорника розглядатися не буде. Ну, а те, що заяви з'являються, ну, Володимир Путін зараз так знову от починає там двосторонні зустрічі не лише з лідером Північної Кореї чи там держав Південно-Східної Азії. Ну, що ж, на жаль, це було неминуче. Україна робить все можливе для того, щоб якомога сильніше обмежити ці контакти. Ну, але заборонити напряму Орбану їхати до Москви, ну, не можна так в дипломатії.
Ну, але паралельно Євросоюз говорить про те, що його не уповноважували.
Так.
Він говорить, що це європейці забюрократизовані, вони не можуть зупинити війну, а він зараз раз і все зупинить. Але паралельно Ердоган заявляє про фактично ті ж самі тези. Прем'єр Болгарії говорить, що на саміті НАТО запропонує почати мирні переговори. Ось це все, на вашу думку, самостійні голоси, чи вони є частиною чийогось більшого плану?
Ну, ви знаєте, завжди хочеться вірити в те, що є якийсь план, так, і от сподівання на те, що хоч хтось знає, принаймні, як це все завершити. Я маю сумніви щодо цього, скажу відверто. Ну, багато лідерів держав вважають, що справді можна завершити війну, припинивши бойові дії, сівши і домовившись про те, як далі співіснувати. Це ж таке щире бажання людей, які не надто залучені до цього конфлікту і не розуміють от всієї тієї історії російсько-українських відносин, не розуміють ставлення російського народу до українського народу, не розуміють насправді масштабу всіх тих міжнародних злочинів, які були вчинені на території України. От їм здається, що можна повернутися до моменту там 2013 року, не кажучи вже про лютий 2022 року, і жити далі в мирі і злагоді, коли не будуть помирати люди, Україна буде вступати в ЄС і НАТО, а Російська Федерація не буде чинити цьому ніякого спротиву. Ну, воно так не спрацює. Це занадто такий простий підхід. Але чи можемо ми звинувачувати, ну, наприклад, владу Болгарії, так, в тому, що вони от відстоюють такий простий підхід? Напевно, ні. Тому що Болгарія має свої власні проблеми. Тому що виборці болгарські, так, вони більше турбуються про те, що в Болгарії інфляція, в Болгарії низькі зарплати, і на виборах дуже складно продати ту думку, що ви, болгари, почали жити гірше, тому що в Україні триває війна, Україна на світлій стороні, і ми маємо підтримувати Україну. Ну, це не продати. А от думку про те, що ми робимо все можливе для того, щоб війна завершилася, і висуваємо дуже простий план, що треба перестати вести бойові дії, ось цю думку продати дуже легко. Ну, а демократія, вона ж така, розумієте, найголовніше, як проголосують виборці, а не те, чи Україна у війні з Російською Федерацією переможе.
Та. Про вибори, зокрема і вибори в Європі, і вибори в Штатах, ми ще будемо говорити впродовж нашого сьогоднішнього ефіру. Романе, спасибі вам велике за ваш час. Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.